Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про заняття з вокалу, адже це можливість для будь-кого покращити свій голос та навчитися більш впевнено та правильно співати. А більш детально про це нам розповість наша гостя Дар'я Зарічна, співачка та викладачка з вокалу. Пані Дар'я, радий вітати вас.
Навзаєм дуже вдячна за запрошення, за те, що маємо можливість сьогодні поспілкуватися. Дякуємо нашим захисникам за цю можливість.
Чудово. Я вам дякую, що ви завітали, адже в рамках цього проєкту ми от завжди піднімаємо тему творчості і завжди приємно бачити творчих криворіжців в студії Першого міського. І давайте почнемо з такого запитання, як почалась ваша діяльність, як викладача, як співачки. Давайте спочатку як співачки ви стали, так, і потім перейдемо плавно до теми нашої програми і почуємо, як ви стали викладачем з вокалу.
Добре. З самого дитинства я мріяла співати і викладати естрадний спів. Моя мрія здійснилася, моя мама мене повела в музичну школу, де я дуже цілеспрямовано хотіла, щоб мене взяли. І так моя почалась творча кар'єра маленька. Я маленька вийшла через рік співати на сцену, дарувати щастячко. А після цього я вирішила вже професійно піти займатися естрадним співом і вступила до Криворізького обласного музичного коледжу на естрадний спів, де дякую своїм викладачам, які дали дуже велику базу знань. Це Безпаловій Ларисі Володимирівні, яка дійсно мені поставила голос естрадного співу, це дуже важливо. І також Анастасію Миколаївну Онянову, яка мене навчила викладати естрадний спів. От так от уже 12 років викладаю і співаю. <laughs> Співаю вже більше навіть.
А що приносить більше задоволення? От співати самостійно чи викладати і от вчити когось?
Ви знаєте, у мене, що коли я викладаю, я отримую велике задоволення, коли я маю можливість вийти на сцену, подарувати всі емоції, які хотів донести дійсно автор тексту і пісні. І також я дуже люблю передавати свої знання. У мене все-таки за ці 12 років дуже великий такий багаж знань, і мені це дуже-дуже подобається. Я не можу сказати, що мені те не подобається, а то подобається. Ні, що то, що то, я обожнюю просто.
Тобто виділити щось конкретно не можемо?
Ні, ні.
Чудово. Тоді перейдемо до теми нашої програми і поговоримо вже про самі заняття.
Угу.
Так?
Так.
От з чого починаються перші заняття з вокалу, от якщо людина от тільки-тільки прийшла до вас?
Дивіться, по-перше, це знайомство, виявлення музичних навиків вокаліста, учня.
Я іноді прошу своїх учнів, будь ласка, зніміть відео, як ви співаєте. Для того, щоб вже не витрачати час на занятті це, а я ще підготувалася і знала, на чому саме ми будемо робити акцент. Або чи це вокальна дикція, артикуляція, або це, можливо, тональність не підходить учню, і мені треба її опустити або підняти. Тому я підготовку всю повністю роблю вже до приходу учня.
Тобто ще до першого заняття проходить аналіз, я так розумію.
Так. Так, аналіз для того, ви ж розумієте, наприклад, людина захотіла заспівати пісню, а вона заспівала його і не використовує прийом, який їй потрібен вокальний. І тому я одразу підготовлюю вокальні розпіви і на чому саме я роблю акценти вже на занятті.
Угу. А які основні навички потрібно розвивати от на початковому етапі?
Угу. Дивіться, це музична пам'ять, ритм, музичний слух. Для вокалістів дуже важливо це вокальне дихання, тому що це все-таки 80% успіху вокалістів. Тому що бувають такі випадки, коли вокаліст дуже круто володіє вокальними прийомами, але коли починається пісня, він співає, він задихається і він їх не може показати в 100% вигляді, як він співає їх.
І таке відчуття, що от не вистачає дихання, так?
Так. І знову ж таки дуже важливий такий момент, що не треба зупинятися. Тобто це ти розвиваєш на протязі свого повністю творчого періоду.
Угу. Тобто постійна, постійна робота йде, так?
Не буває навіть так. Навіть я кожен день все рівно співаю, коли там, наприклад, роблю свої пісні, також відпрацьовую всі ці прийоми. Не буває такого, що пам, і все, заспівав шикардос.
Або такого, що ти там за рік чомусь навчився і потім вже там все життя співаєш, так, як.
Виходять дуже багато сучасних методик, вони оновлюються і все рівно щось новеньке приходить, приходить, приходить. Не буває такого. Все рівно кожен майстер будь-якого діла <laughs> завжди проходить майстер-класи і оновлює, оновлює свої знання.
Угу. А все ж таки про початківців, так? От як часто варто займатися, ну, проводити заняття з вокалом, так, щоб побачити якийсь прогрес?
Дивіться, якщо це з викладачем, як мінімум бажано, щоб це було 2 рази на тиждень. В ідеалі, звичайно, 3-4 рази на тиждень. Але, знову ж таки, я роблю завжди акцент на чому ми з учнями відпрацьовуємо. І я прошу домашні завдання робити. Не пропускати, щоб був дійсно результат.
Тобто це як в школі, так?
Так.
Ти займаєшся і плюс тебе ще домашнє завдання.
Так.
Так, а чи кожен може навчитися співати? От якщо немає якихось природних даних?
Я завжди так кажу, що якщо ти вмієш розмовляти, то 100% ти навчишся співати. І без різниці, на якому рівні це твоє вокальні твої навички, вокальний слух, вокальний ритм, Без різниці, це все напрацьовується. Я завжди кажу, якщо я навчилась, <laughs> то ви 100% навчитесь.
А яких результатів можна досягти от після декількох місяців занять?
Дивіться, знову ж таки дивимося, на який рівень учня. Бувають такі моменти. Тут багато факторів, тому що психологічний стан людини, чи це доросла, чи це дитина. Знову ж таки, як часто хворіє дитина чи дорослий. Якщо це часто, відновлення потребує часу. Якщо це психічний стан, ви ж розумієте, з урок іде не 100-відсотковий. Наприклад, у мене дівчинка доросла ходить до мене, вона дуже талановита, вона все відпрацьовує домашні завдання, все-все повністю. То я на восьмому дійсно занятті зараз у неї бачу дуже класний результат. Якщо казати за дитину, то у мене дівчинка ходить, їй 8 років, вона вже рік ходить, вона прийшла з маленьким діапазоном, але ця маленька трудяшка, вона все відпрацьовувала. І зараз вона дійсно бере до дієз другої октави. Для мене і для неї це дуже великий результат. Але знову ж таки, це індивідуально. Для когось це не результат. Тому тут таке двояке, двояке, все індивідуально.
От ви підмітили так, що є маленькі, є дорослі. Я слідкуючи за вами в соцмережах, я бачу, що є люди різного віку.
Так.
Є діти, є дорослі, і є навіть люди поважного віку, які відвідують заняття.
Так.
От таке запитання: а з ким легше працювати? Або, якщо правильно, мені здається, кого легше навчити співати? От маленьку людину чи дорослу людину?
Дивіться, все рівно однаково, що маленька, що доросла повинна працювати і відпрацьовувати домашнє завдання, тому тут такого немає. З маленькою більше потрібен підход, щоб достукатись до неї, щоб вона захотіла повторити ці всі вправи вокальні.
Потрібно зацікавити, так?
Так, зацікавити. Вже доросла людина, вона приходить, вона цілеспрямовано знає, що я хочу навчитися співати, я хочу співати, наприклад, там для караоке. Знову ж таки, у кожного різні потреби. Хтось хоче, приходить мені: "Даша, я хочу класно співати в караоке, щоб мені було не соромно і знати, як правильно тримати мікрофон". А інша людина каже: "Я хочу співати професійно". Тому тут так.
Угу.
<laughs>
А як проходить типове заняття з вокалу?
Дивіться, для мене дуже головне, по-перше, коли приходить людина, це вокальне дихання. Тобто вправи ми робимо 100%. Від цього ми не відходимо, це вокальні вправи. Я намагаюся дітям та дорослим їх чередувати. Тобто один день ми такі три зробили, інший наступний інший зробили.
Після вокальних вправ ми переходимо до нашої дикції та артикуляції. Тобто ми промовляємо. Після цього у нас вже йдуть розспіви. Є більшість людей, які не дуже, наприклад, люблять розспіви, але я завжди кажу, це наша вокальна техніка, яка переноситься вже повністю потім на пісні всі, тому це дуже важливо розспіви. Після цього ми вже працюємо з мікрофоном. Я поясняю, коли треба, наприклад, мікрофон більше до губ тримати, тому що низькі нотки, вони тихі, треба трошечки до себе, до губ мікрофон. Якщо це високі нотки, трошечки віддалити, тому що не всі це знають, і потім в колонці дуже-дуже крикливо виходить, тому ці моменти ми всі відпрацьовуємо. І також є робота без мікрофону, там, де ми працюємо повністю над динамікою вокаліста.
Угу.
Якось так.
Це індивідуальні заняття чи групові?
Дивіться, у мене індивідуальні заняття. Знову ж таки, для того, щоб займатися з ансамблем, треба індивідуально створити вокалістів, які володіють своїм голосом, а після цього вже робити ансамбль. Тому що ансамбль – це ж багато голосся. І це дуже важко тримати, і це потрібен розвиток слуху, щоб був у вокалістів.
Угу.
Тому це дуже важливо.
А скільки часу займає одне заняття?
Дивіться, якщо це дітки, то я до 35 хвилин, тому що більше дітки не витримують. Не витримують ні уваги, нічого. А я завжди за результат. Якщо це доросла, я намагаюся до 45 хвилин, тому що перші заняття я більше поясняю, більше розмовляю. А далі вже більше вокаліст вже співає, співає, співає. І буває таке, що вокалісти не використовують вокальну опору, іноді це називають вокальну підтримку. І через це голос сідає, знову ж таки не відпрацьовує прийоми. І тому буває такі моменти, що голос сідає і починає хрипіти, тому не більше 45 хвилин.
Так, з цим зрозуміло. І підсумовуючи нашу з вами розмову, пані Дар'я, от багато людей, так, от вони начебто співають, так, але от вони співають десь вдома, можливо, навіть не в своїх компаніях, а просто для себе, щоб їх ніхто не чув. Як перебороти в собі ось цей страх, скажімо так, от піти на заняття з вокалу для того, щоб впевнитись, наприклад, в тому, що ти дійсно вмієш співати, або трішки покращити свої вокальні дані, або почати покращувати свої вокальні дані для того, щоб не боятись і виступати.
Друзі, не бійтеся робити кроки вперед до своєї мрії. Взяли, пішли до викладача, до мене, до Зарічної Дар'ї. <laughs> Я буду рада вас бачити. І не бійтеся робити кроки. Я теж свій час боялася. І я дуже вдячна мамі, яка взяла мене за руку. Пішли. <laughs> Окей.
Тобто всім потрібна така мама, яка взяла за руку і повела на вокал. Ну,
Головне бажання. Якщо є бажання, знайдеться час, знайдеться все. Треба долати свої страхи. І все-таки вокал – це знімає він стрес, допомагає трошечки розрядку зробити таку класну. І Дивіться, вокал ще допомагає покращити дикцію. Все рівно ми кожен раз виходимо на аудиторію і спілкуємося, і хочемо це робити класно, тому приходьте, будемо розвивати.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Мені здається, що кращого закінчення нашої розмови годі було й вигадувати. Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії, і подякувати для ці поради з вокалу для наших телеглядачів.
Дякую вам.
Я вам дуже дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». Говорили ми на тему заняття з вокалу «Основи для початківців». В гостях у нас була співачка та викладачка вокалу Дар'я Зарічна. Побачимось на першому міському. Бережіть себе. Да на все добре.